Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз з сьомого по тринадцяте жовтня для риб. Давайте подивимось, що буде відбуватися у моїх любих рибок. Давайте подивимось, що буде вас очікувати на цьому тижні. Дивимось. Тиждень у вас починається з якогось суму. За щось ви, щось буде вас так бентежити. Чогось ви звертаєте більш увагу на те, що, можливо, щось погане, чи те, що у вас там не зовсім виходить. Ви не дивитесь на те, що ви робите більш для того, щоб це все змінилося. І якщо ви повернетесь, ви зрозумієте, що ось ці сьогоденні проблеми, вони сьогоденні. Глобальних проблем, чогось, якогось кризису, якогось чогось такого страшного в ньому, в цієї проблемі немає. Да, вона є, да, треба вирішувати. На жаль, у нас бувають такі події, які ми повинні вирішити. Але це не катастрофічно. Поруч з цією картою карта Сонця, карта захисту. Тобто, якщо навіть тиждень, якщо він починається не дуже сприятливо для вас, ви повинні розуміти і знати, що поряд є защита, що поряд є, є хтось, хто може вас захищати, захистити, допомогти вам. Це карта допомоги. Ви з цієї проблеми, яка, можливо, може бути на початку тижня, ви вийдете переможцем.
Можливо, це не буде так, що ви вирішили остаточно цю проблему, але вона піде в позитивний, позитивною дорогою на вирішення цього питання. Не навпаки, там, що вже мінус, мінус, все хуже і хуже. Ні. Навпаки, це питання буде вирішуватися, яке може бути на початку тижня. Тобто вам хтось допоможе, вам ярко світе сонце, навіть якщо погода йде дощ, а над вами світе сонце. Ви під захистом. У стосунках. У стосунках у вас карта партнерства. Тобто вам ваше серце зігріє якийсь, якийсь партнер. Це може бути не обов'язково хтось зовсім близький. Це ваше близьке оточення, яке якось так допомагає вам вашому, на жаль, я бачу на цьому тижні розбитому серці. Щось вас так може принести не зовсім якусь гарну новину, але люди, які вас оточують, найближчі люди, вони з вами. Цей тиждень пройде для вас під картою, картою сонця, карти допомоги. Що б не відбувалося на цьому тижні, можуть бути такі рухи доверху і донизу. Щось може бути не зовсім рівно, але карта допомоги завжди хтось буде такий поряд з вами, хто вам зможе дійсно допомогти вашому серцю. Ваше серце буде під захистом.
Я вам щиро цього бажаю. Це дуже важливо, коли в житті людини є такі люди, які зможуть прийти на допомогу, яким можна зателефонувати навіть вночі. Такі люди, які підтримують вас. І карти на це вказують, що поряд з вами є і партнер, є карта допомоги, тобто ви не самі. Давайте подивимось, що у вас у фінансовому плані. В фінансовому плані у вас все добре. В фінансовому плані у вас може навіть піти на якийсь прибуток, на додаткову якусь к вам може прийти щось таке додаткове, звідки там е, пропозиція, що, наприклад, можна відкрити якусь додаткову справу, якесь додаткове діло, і це в майбутньому буде вам приносити доход. Якісь будуть не зараз кошти, але від цієї справи, якщо ви на цьому тижні заплануєте якусь справу, можливо, хтось, ем, кого ви знаєте, давно знаєте, або, може, це з ким ви там навчались десь, або раніше працювали, вам можуть запропонувати відкрити якесь діло. Це або щоб ви, може, були в цьому ділі як ну, співвласник. Тобто людина, яка вас добре знає, вам може запропонувати якесь діло, яке в майбутньому принесе вам дохід. Ось на цьому тижні у вас дуже приятливий для цього момент. Тому я бажаю, мої любі рибки, щоб у вас завжди був хтось, хто вам допоможе. Вам дійсно таким чутливим людям, а ви В чистий, коли водичка чиста, то й рибка пливе. Я бажаю, щоб на вашому шляху не стояли рибалки з вудками, а тільки була чиста, прозора водичка, яка допоможе вам пливти по річці життя. До зустрічі на наступному тижні. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!